В умовах інтенсивного переходу до інформаційного суспільства починає загострюватися суперечність між невпинно зростаючими обсягами знань, що створюються суспільством і підлягають поширенню в часі та просторі з однієї сторони, і обмеженнями можливості системи документальних комунікацій ери Гутенберга, основа яких базується на друкованих носіях з другої. Провідним напрямком модернізації бібліотечної справи є її інформатизація. Це впровадження і розвиток в бібліотеках нових інформаційних технологій, формування і використання електронних ресурсів, впровадження мультимедійних технологій, розвиток мережевої взаємодії бібліотек та підключення до свідомої системи інтернет. Це зараз призводить до створення нових структурних підрозділів, змін функціональних обов'язків працівників, залучення спеціалістів з різних галузей знань. Тому перед бібліотекарями постає зараз велика необхідність освоєння нових знань та вмінь, вивчення досвіду також своїх колег. Нині роль сучасної бібліотеки, вона зростає в дуже великій кількості разів. Необхідно зараз передавати дітям набуті раніше знання та готувати їх до життя в суспільстві, де накопичення таких акумуляторів інформації відбувається дуже швидко. Успішно виконувати цю роль можна лише за умови активного використання та впровадження новітніх сучасних технологій до вашої бібліотеки. Бо на сьогодні комп'ютеризована бібліотека, вона виконує дуже особливу місію. Вона забезпечує нашим читачам швидкий доступ до інформаційних ресурсів і водночас вона є центром навчання інформаційної грамотності. Впровадження таких автоматизацій в наших бібліотеках, вона зараз набирає дуже великі оберти, але бібліотекарі, вони часто стикаються з такою проблемою, з чого почати, як нам рухатися далі. Сучасні технології, вони зараз диктують певні зміни в завданнях та функціях бібліотек, бо основним завданням зараз для наших книгозбірень являється сприяння формуванню надійного та комфортного інформаційного середовища для своїх користувачів. Надійність, вона це не лише гарантований доступ до інформаційних ресурсів, але й створення в інформаційному просторі умов для формування безпечного розвитку особистості, який може сприяти росту творчих якихось здібностей та, звичайно, духовних якостей наших читачів. Інновації в бібліотечному обслуговуванні найчастіше вони стосуються створення нових інформаційно-комунікаційних послуг та сервісів. Читачі вони масово стають нашими віртуальними користувачами, і те, що зменшує у нас кількість зараз реальних відвідувачів, може стати при нагоді у збільшуванні віртуальних. Тож кожна бібліотека, яка планує організовувати власне таке представництво в мережі інтернет, перш за все має сформулювати мету та виокремлювати якісь завдання, які будуть наближати до цього втілення. Найчастіше визначаються такі наступні завдання, як формування лояльного ставлення до бібліотеки з боку певної спільноти, це в нас іде моніторинг потреб користувачів та інформування та просування послуг бібліотеки якимись соціальними мережами. Незалежно від якогось майданчика, де буде популяризуватися ваша книгозбірня, запорукою успіху завжди є контент, який ви будете розміщувати. Загальний підхід іде як мінімальне використання тексту, максимальне – це будь-якого там візуального контенту повинно бути багато або мультимедіа. Чим частіше людина вона буде бачити в мережі інтернет інформацію про нашу діяльність, тим чим цікавішою і актуальнішою вона, звичайно, буде, тим більше й буде ймовірність того, що вона стане користувачем в мережі нашої бібліотеки або хоча б підпишеться у соціальних медіа. Неодмінна умова цього – це наповнення сайту бібліотеки та сторінки в соціальних мережах відповідним контентом, який містить дослідницькі статті, посилання там на інші якісь ресурси, відео, фотоматеріали, якісь проекти або щось інше. Завдання бібліотеки полягає в тому, щоб користувач не просто блукав інтернетом, а як можна частіше відвідував саме бібліотечні представництва в мережі. Він черпав на цих сторінках корисну, цікаву, достовірну інформацію. Він включався в діалоги, залишаючи якісь коментарі до постів, висловлював свої судження, думки з різних питань.
Для впевненого функціонування такого віртуального представництва в інтернеті бібліотекам потрібно завжди пам'ятати про потреби своїх користувачів та читачів. Треба буде досліджувати їхні інформаційні запити, створювати та пропонувати теми якісь цікаві читачам, залучати їх до участі в дискусіях. Також можна персоніфікувати спілкування, відповідати на запити користувачів від власного імені як бібліотекаря, а не від знеособленого закладу. То ви спілкуєтесь власноруч з вашим читачем для того, щоб він відчував цю підтримку, він відчував свою важність, що він не просто так сидить на нашій сторінці, а чує зворотній зв'язок від бібліотекаря. Також подавати матеріали треба більш емоційно. Треба буде заохочувати внесок користувачів у діяльність бібліотечних якихось веб-проєктів. Це може бути конструктивна критика, побажання, коментарі, щось таке не дуже складне, але дуже цікаве для ваших читачів. Також треба буде оперативно реагувати на негативні відгуки, що не менш важливо, і підтримувати зворотній зв'язок. Враховувати особливості кожного сервісу при поданні матеріалів та інтереси своєї аудиторії. Розглядати також соціальні медіа бібліотеки, як унікальні такі електронні видання, які читають як читачі, так і співробітники бібліотек, так і сторонні якісь особи, яких цікавить цей контент. Напрацювати треба буде чітку політику щодо поведінки бібліотеки та її працівників у соціальних мережах. Та також можна буде задокументувати її, зробити такий невеличкий регламент для того, щоб правила чітко були обговорені і вони були в доступі для всіх користувачів вашого віртуального представництва. А також треба буде забезпечувати постійне наповнення і розвиток таких створених сторінок. Ні в коєму разі не забувати, не закидати свої соціальні мережі, свої блоги, частіше ділитися якоюсь інформацією корисною для користувачів, бо якщо користувач буде, ну, читач буде заходити, о, а я вже вчора це бачив, і більше наповнення нема, він може і не зайти більше на вашу сторінку.
Та не очікувати миттєвого результату, не треба опускати руки, кричати: "В мене нічого не вийде, ніхто не заходить, підписників нема, ніхто не дивиться цей контент". Така стратегія віртуального представництва в інтернеті, вона не розвивається дуже швидко. Для цього потрібно дуже багато часу, потрібно терпіння, підтримка кожного, щоб навкруги всі підтримували один одного. Я зараз кажу про співробітників вашої бібліотеки. Вони згодом буде і підписники, будуть і перегляди, і все у вас буде виходити просто з часом, просто для цього потрібно багато часу. Тож, сучасний медіапростір – це така сфера зараз схильна до постійної трансформації, яка через посередництво таких засобів масової комунікації, в тому числі й соціальних мереж, вона пов'язує людину з навколишнім світом, вона інформує, вона розважає, вона пропагує, впливає на оцінки, думки та взагалі поведінку людей. Тому сьогодні нагальною у нас є розробка такому вищому рівні документів, які б містили відповідні такі численні запитання, серед яких ідуть документи, що регламентують діяльність бібліотеки в соціальних медіа на різних рівнях. Це завдання, які повинна вирішувати бібліотека в соціальних мережах, якими повинен бути цей контент, рекомендації щодо рівня кваліфікації працівників, які будуть вести ці бібліотечні сторінки на таких соціальних платформах. Необхідно для здійснення такої роботи виділяти окрему ставку, чи достатньо на будь-якого співробітника покласти такі додаткові обов'язки, як здійснювати планування діяльності, які критерії оцінки ефективності будуть роботи бібліотеки в соціальних мережах. Але це вже на такому більш документованому рівні, може, це питання буде не на часі, але ось така властива ідея для вашого бібліотечного простору зробити вашу бібліотеку більш мобільною, більш розвинутою для сьогоднішніх реалій, адже десь хтось переїхав, десь хтось за кордоном. Не завжди зараз можна відвідувати бібліотеки, не всі бібліотеки можуть приймати користувачів. Діти в школах не всіх навчаються, бо війна наразі внесла свої корективи такі в наше з вами суспільне життя. І для того, щоб ми не руйнували ось таке бачення про бібліотеки, замість того, щоб втрачати наших читачів у бібліотеки, які приходили, ми маємо зараз з вами змогу розвивати читання за допомогою медіаконтенту. Це дуже важливо. Також таке питання, воно враховує дуже багато статистичних показників. Вам буде з чого робити такі показники. Буде дуже багато підписників, буде дуже багато діточок, яких буде хвилювати читання, вони хочуть читати, але наразі не мають змоги. Це в наших реаліях це дуже багато коштує. Тож я вас дуже прошу, попрацюйте також з презентацією, занотуйте щось собі. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно цієї тематики нашого онлайн, такого нашого заняття, будь ласка, в кінці презентації є мої контактні дані, є пошта, є мобільний номер телефону, до якого прив'язані всі соціальні мережі. Тож я буду з нетерпінням чекати якісь коментарі від вас або запитання. З радістю я допоможу і відповім на все. Гарної вам роботи з новими знаннями нас. Нам треба завжди йти вперед та навчатися чогось новому. Дякую вам за увагу. До побачення.